Так, всім доброго часу суток, дня, доби. Що я хотів показати? Зробив я собі сковороду літучку на ось цей фрезерний станок. Китайський, всі там сіруть, хай всі сіруть, роботу він працює прекрасно, ну, це вже другу тему. Скажімо так, ті совєтські, які кричать, що вони лучші, не буде материтися. Після них уже не раз мені привозили, переробляв по точності, він їх превишає і натягує достатньо на хорошому рівні. Ну, зараз розмова не про це, зараз розмова про літучку. В інтернеті дуже багато конструкцій, багато їх передивився, не знав, на чому приділитися. Приділився на сковороді. Чого? Тому що в мене була кругла болванка железяка. Через це в мене і вийшла сковорода. Що ж в мене було? Робилося, як таке, з чого було. Був у мене конус Морза 4. У мене піноль 4 конус Морза. Я у кінці після того, що розкажу трошки про неї, я там пару відосиків познімав, скинув. Приблизний, скажімо так, приблизно як я її робив, скажімо так, як правильно назвати. Ну, не важливо. Коротше, як я її робив, я частично на телефон знімав. Я не оператор, не блогер і все остальне херня. Я просто на телефон зняв ради цікавості. Люди знімають, показують. З їхнього опиту можна щось собі взяти для своєї затеї. От, відповідно, аналогічним образом я це все діло викладаю. Взяв я в мене з-під розточної головки четвертий конус Морзе. Тут різьба діаметра не помню, брехати не буду, це не важно, в кого він є там поміряє. Дюймовий 18 ніток на дюйм. Виточив я бублика з якоїсь підсталі, не знаю з якої, тому що тут я приварював ось трубочку, щоб за що було держатися, не все буде видно, то все аж, ну, аж попідкалювалося, ж різець не хотів брати. Ну, сталь така ніхерова, скажімо так. Не знаю з якої, просто був. Далі взяв різечика, оп, на змінну пластинку. Обрізав, зараз покажу який. А, ось він у мене стоїть, до речі. У мене токарний станочок на 16 різечок, ріжавка на 16 різечок. От із нього взяв, одрізав, обточив, теж на відео буде видно, під 12 різьбу і гаєчкою прижав. Для чого? Дуже просто. Провожу різні види робіт. Що мені понравився цей іменно такого розположення такий різечок. Дуже хорошо державний удар, дає хорошу частоту. Іменно така форма, угол, це 60 градусів, якщо пам'ять не зраджує, теж, якщо цікава інформація, можете подивитися. Чого? Я ось офрезерував чугунний блок, я собі пластиночку по чугуну поставив, на чугун я поставив, непогана пластиночка 60-20, якщо пам'ять не зраджує, з радіусом закруги 0,4. Це я ось алюмінієву голову робив. По алюмінію не пам'ятаю, яка теж марка. Радіус закруглення 0,2. Работає вообще прекрасно, зеркальну поверхность дає, то есть, ну, вообще шикарно, мені сподобалось. Значить, як я робив? Різечка обрізав по довжині, сточив під 12, нарізав різьбу 12 1,75 під стандартну гайку.
<coughs> На сковороді, відповідно, просверлив два отвори. Один напроти одного для балансировочки. Ось сюди рисочка видно, царапав, ловив серединку. З другої сторони аналогічно просверлений отвір на 12 і просто-напросто прикручений болт з гайкою. Теж на 12, відповідно, взяв віса, ваги. Оце все в комплект, що прикручується із пластиночкою. Тобто головочку саму, гайку і шайбочку зважив. У мене вийшло 60 грам. Відповідно, взяв болта, гаєчку, шайбочку. І це все підточене наждаку теж добився ваги 60 грам. Прикрутив, все, все шикарно, все красиво, все працює. Так, що по розмірах? А де я рулетку дів? А, все, все. По розмірах. Я потім буду робити либо більшу, либо ці дві ось отверстия відкручуються сюди. Можна просто-напросто збалансировану планочку, в принципі, на любу ширину для закріплення резчика. У мене зараз, виходить, бере 20 мм. Діаметр обробляємо поверхню, ну, 20, 20, ну 19 мм вже, якщо брати сверх супер-пупер точно, щоб нічого не касатися, 19 мм. Тьфу, 19 сантиметрів. Тобто для стандартних голов хватає. Ну, з дев'ятки робив, блока чугунного з якогось, ну, дизель-каблю нафрезерував теж, тобто достатньо хватає. Чисто по цій, скажімо так, сковороді, по цих різчиках, по режимах роботи. Вже провірено працював, теж там пару відосиків скину. Станок у мене 1250 максимальні оберти. Чесно кажучи, я навіть не ставив, немає сенсу. Чугун я обробляв дуже гарну якість, мені сподобалось на 375 обертах. Алюміній я обробляв на 710 обертах за минуту. Тобто, ну, достаточно для хорошої чистоти зйому і для хорошої якості зйому. Ну, не знаю, може, якісь питання є, то пишіть, скажімо так, по-бистрому я об'яснив. Часть ідеї я показав. Може, хтось щось із цього візьме те, що їм потрібно, тому що теж цих купа ідей, яку робить, що робить, до чого робить. Кожен кулік хвалить своє болото. Я, можливо, зроблю ще пару штучок ради експерименту, може, буду знати, що хуже, що лучше. Но я остановився на цьому виборі, бо вона проста. У мене в неї все було. І вона, виходить, у мене універсальна. Не треба мені точитися, дрочитися, придумуватися, щось приварюватися. Я просто тупо міняю пластиночку під любий мені обрабатуємий матеріал. Все. Всі питання вирішені. Я ж кажу, в кінці зараз я підставлю відео по моменту виготовлення чи процес виготовлення. Якщо буде цікаво, все. Дякую за увагу. Може, комусь пригодиться.
You got me waiting for the right time.
You got me waiting for forever. You got me waiting for the right time. You got me waiting. You got me waiting for the right time. You got me waiting for forever. You got me waiting for the right time. You got me waiting.